Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у нас звіт по моєму парфюмерному Project Pan, який я веду цілий дві тисячі двадцять третій рік. Нагадаю, що беруть участь в ньому сорок ароматів. На минулі, за минулі звіти закінчився двадцять один аромат, тобто залишилось ще дев'ятнадцять. Тут і повнорозмірні, і мініатюри, і пробники, все разом я рахую сорок ароматів. Так, один аромат я віддала. І якщо знайду, вставлю фото, як він виглядав, а давайте наступні вісімнадцять будемо дивитись, які в мене є результати. Давайте почнемо, напевно, з того, чим я взагалі не користувалась. Це тільки ось такий спрей від Yves Rocher. Тут е, скільки сто мілілітрів, і от на цій помітці він був, так він і залишився. Я ним взагалі поки що ще не користувалась. Так, далі. Е, далі... Оп, упало, стояти. Ось такий аромат в мене був, це мені сестра віддала, Лора Басі Роуз. От стільки його було, я його повністю використала. Я казала, що цей аромат уже дуже древній, тут уже злетіли верха, тому я використала його як освіжувач повітря. Так, це в нас перша порожня баночка. Давайте будемо в сторону ставити. Далі ось такий спрей в мене бере участь, Love Potion Blossom Kiss від Oriflame. Це такий спрей-обливашка, він взагалі не стійкий, тому я роблю, <laughs> не знаю скільки, десять пшиків, напевно, за раз. І ось так він гарно пішов, його зовсім небагато. Його, здалось би, за вересень закінчити, поки ще будуть теплі дні, бо він дуже добре на жару, на спеку, він не душить, і хотілося б вже його, ось так стільки залишилось, закінчити. Тут, до речі, сімдесят п'ять мілілітрів в повному флаконі. Так. Далі у мене закінчились так само два аромати від Faberlic, ось такі. Рената, я їх вже поскладала в коробочки, давайте витягувати. Ось ця червона Рената, я казала, що я всі аромати Faberlic вивожу. От стільки його було на минулий звіт, в принципі, небагато. Він дуже круто літом розкрився, така смачна троянда. Зимою він якийсь такий колючий, трішки такий, м- якийсь такий більше в ньому відчувається ця солодкість, така якась е, кремовість, а в літом він заграв просто квітами, такою трояндою, свіжою, крутою. Ну, мені сподобався, але це Faberlic, я його закінчила і все. Звичайно, повторювати не буду. І так само у мене закінчився Chateau de la Loire. Цей аромат дуже приємно пахне в дощову погоду. Я його так і використовувала, його взагалі було ось на дні, і я його повністю використала. Так.
Далі ще ось такий аромат від Farmasi Signora Emerald. Я його тільки минулий раз ввела, так як би то показати рівно, скільки його є. Ось так. Ну, небагато використала, але це мені, цей аромат мені дуже подобається, він дуже класний. Ну, він більше на осінь-зиму, ніж на літо, він солодкий. І, ну, я думаю, що я до кінця року з ним зможу справитись, його закінчити. Так, далі, давайте з Faberlic закінчимо. Ось такий в мене ще аромат Променад, це мені віддала сестра. Його я використовую як освіжувач повітря, не можу ним користуватись як повноцінним ароматом. Він мені не подобається, він такий дешевий, не взагалі ні про що. Ну, взагалі мені не подобається. І навіть я як освіжувач повітря розпиляю в туалеті, мені він не подобається. Тобто він мені навіть не подобається, як він звучить в повітрі. Не то, що на мені. А, він сюди, тому що він залишається. Е, зато закінчила ось такий Каорі, це його брат цього променада, вони дуже подібні, так само використала як освіжувач повітря, от стільки його було, закінчився. І добре. Так, далі, з Faberlic ми закінчили. Так, закінчили. Отже, у мене з Faberlic ще лишився ось цей променад, який, я думаю, за вересень доб'ю як освіжувач повітря, і все. І з Фаберліком кінець. Так, далі. Давайте покажу від Yves Rocher ось такий аромат Tropical Temptation, тридцять мілілітрів. Ось стільки його було, і зараз залишилось, ну зовсім, бачите, на дні. Але аромат уже почав віддавати спиртом, того я поспішаю його закінчити. Ну, за вересень, я думаю, це буде нескладно, його тут залишилось, ну, не знаю, раз на п'ять-шість, не більше. Так, давайте ось так поставимо. Е, далі, давайте від Yves Rocher покажу всі аромати, ну, ще один, в принципі. Ось такий Моної. Ось стільки його було, я повністю закінчила, і я рада, тому що для мене це повністю літній аромат, тут двадцять мілілітрів. Для мене пахне якимось пляжем, ну, такі асоціації пляж, море, якісь тропічні фрукти, ну, кремовість якась і присутня. Ну, мені, в принципі, цей аромат подобається, але повторювати його теж не буду. Так, давайте далі. Що далі? Так, я хочу так по розмірах. Ще у мене закінчився від Фармасі ось така рейна, це був в тестері. От стільки його було, теж не дуже багато.
Гарний аромат, мені подобається, він подібний на Yves Saint Laurent Black Opium класичний. Так, є схожість, звичайно, на старті дуже сильна схожість, потім схожість так трішки <laughs> міняється, не такий вже стає схожим, але, в принципі, достойний аромат, стійкий, мені сподобався. Ще в мене є пару пробників, якраз я в кінці цього відео введу в Project Pan, теж хочу їх закінчити. Так, далі давайте переходити до ручок. З ручок минулий раз я ввела Лоліту Ломпіку, ось таку Mon Premier Parfum. Це п'ятнадцять мілілітрів, от так непогано я використала, тому що аромат солодкий, на літо не дуже підходить, але коли був дощ, коли було прохолодно, я використовувала можливість і користувалася цим ароматом. Красивий аромат, мені подобається. У мене ще тридцять мілілітрів, тому ввела п'ятнадцять в Project Pan, щоб не було дублів. Так, далі. Так само у мене ось такий аромат Ідоль, це від Lancome. Потрошки він іде, ось тільки його було. Теж красивий аромат, мені подобається. Так само у мене є п'ятдесят мілілітрів, тому ручку я хочу вивести за цей рік. Так, і тепер залишилися тільки порожні баночки. Давайте подивимося. У мене два аромати від Avon закінчились по десять мілілітрів. Перший це Artistic Patchouli. Його було небагато, ось так. Це був красивий аромат, солодкий. Тільки єдине, його треба дозувати. Один пшик і все, бо якщо дати хоча б два пшика, то він душить страшенно. Хоча, коли прохолодно, я давала й більше, тому що це в жару він душить. А коли прохолодно, я давала три пшика, мені здається, і було нормально. Так, а ось цей аромат <laughs> Avon Viva La Vita. Це третя сестра чи третій брат ось цих ароматів, де він, Каорі і, е, і, і, і Променад. Теж з тої серії, з тої опери. Використала як освіжувач повітря, хоча тут ще є якась така квітковість е, додається, і е, як освіжувач повітря, оцей Viva La Vita мені сподобався. Тобто, як він відчувався в повітрі, мені подобався. Ну, на мені це взагалі, ну, не то. Ну, використала як його як освіжувач. Головне, не викинула. Головне, не викинула, і це добре. Я вважаю так, що хоча б він свою службу відслужив. Так. Ну, я його купувати <laughs> точно би не купувала. Так, чекайте, чого ми порожні баночки не в той кут поставили. Далі, ще один аромат закінчився. Це ось такий Eclat Mon Parfum від Oriflame. Ось тільки його було.
От в мене так багато ароматів закінчилось, ви подумаєте, що це за місяць. Ні, це вже пройшло десь більше, як навіть як два місяці з минулого звіту, тому, а так як в кожному ароматі було потрошки, то я якось так на них присіла, і щоб їх закінчити. Цей аромат мені сподобався. Правда, він теж дуже гарно звучав, коли був дощ. В дощ це був такий <laughs> якийсь чарівний аромат. В спеку ні, в спеку він душив, але його закінчила і добре, це так само мені сестра віддала. Так, і залишились пробники. Три пробника у мене закінчилось. Це Armani Code, репліка, ось така, і, і третій, що це? La Vie est Belle Lancôme. Найбільше з цих трьох мені сподобався La Vie est Belle, я би його навіть купила повнорозмірних, ці два ні. Ці не зайшли мені. Так, значить, ці три порожні баночки. Давайте порахуємо, скільки в нас в цьому звіті порожніх баночок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять порожніх баночок плюс двадцять один за минулий період. Це значить тридцять три порожні баночки. Так, і в нас лишається, теж можемо порахувати, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім ароматів. Так, чекайте, як це двадцять один плюс е, двадцять один плюс дванадцять, тридцять, щось я недобре порахувала. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ні, дванадцять. Значить, в мене був двадцять ароматів попередній. Одним словом, я вже запуталась, я потім перерахую і вже в наступному звіті вам скажу, скільки ароматів було, скільки лишилось, бо я вже щось трохи запуталась. Але я би хотіла ще додати шістнадцять пробників. І по моєму підрахунку це би мало бути п'ятдесят п'ять ароматів, але можливо, що це буде й п'ятдесят шість. Я потім перерахую, можливо, я навіть в назві до відео я вже напишу, скільки точно, чи п'ятдесят п'ять, чи п'ятдесят шість. Ну, думаю, це не настільки принципово. Так, давайте покажу, які швиденько. Ось такі, перший беру ось такий від Mugler Alien. Другий так само від Mugler, але це вже, а, це Goddess іде, а це такий цей фіолетовий. Так, давайте я тут розірву, щоб показати, як вони виглядають. Цей ось так аромат виглядає, а цей ось так. Так, сюди два. Далі ще я знайшла в себе ось таку репліку, точно таку, як в мене закінчився. Так, ось так вона виглядає. Далі в мене є Black Opium Eau de Parfum. У мене такий є повнорозмірний, але хочу і закінчити Ось цей пробник. Він мені приходив в подарунок. Наступний це Лібер, випав. Не дуже люблю Лібер, але, можливо, буде... Ой, я так порвала. Можливо, буде прохолодно і він піде. Треба його дозувати, він теж дуже такий термоядерний. Так, і ще беру чотири Рейна, як я вже казала, ось такий аромат, як я закінчила. чотири пробничка. Це, ой, один навіть, бачите, не повний, він щось потемнів. Мама з України їх привезла. Так, далі Тонтерія. Це теж Фармасі, три пробничка. Так, потім три Шер. Ось так, чи Шір. Не знаю, правильно, Шір, напевно. Це по-англійськи, Шір. Так, добре. І останній це Омнія. Мені взагалі він не подобається, я його домішаю, можливо, до Тонтерії або до Шір, не знаю, подивлюсь. Цей аромат мені взагалі не подобається. Ось так. Ну, ось такі аромати, в принципі, якщо рахувати, так, раз, два, три, чотири, п'ять, сім у нас ароматів лишалося, плюс шістнадцять, це двадцять три. Наразі двадцять три аромати ще будемо використовувати. Так, які прогнози? Що я планую закінчити? Я думаю, що закінчиться як освіжувач повітря Променад. Так само закінчиться ось цей Tropical Temptation, тут дуже мало. Так само дуже би хотілося закінчити ось цей Love Potion, тому що він не стійкий, мені на осінь він взагалі не підійде. Ідол теж мало, але я не думаю, що я його закінчу. Ну і щось з пробників, там хоч п'ять пробників би закінчити, було би нормально. Ось такий в мене вийшов звіт. Пишіть, як вам мої результати. Дякую всім, що залишались зі мною до кінця. Дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!